Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – досліджуємо квадрат. В підручнику це сторінка 77. Приготуйте все, що вам потрібно для уроку, і почнемо працювати. Сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, настрій на урок візьмемо і працювати розпочнемо. І почнемо з цифрової стежинки Лего, усний рахунок. Виклади по порядку згори донизу відповіді з допомогою цеглинок. Якщо у вас немає цеглинок, то ви можете з допомогою ручки або олівця записувати результат виразів. Отже, 5 додати 5 додати 5, тобто це верхня ваша відповідь або верхня ваша цеглинка. 3 додати 3 додати 3, 12 додати 12 додати 12, 25 додати 25 додати 25. Якщо у вас є цеглинки Лего, ви можете викласти за допомогою них. Якщо у вас немає, то ви можете записати за допомогою просто олівця або ручки відповіді до цих виразів. Давайте перевіримо. 15, 9, 36 і 75. Далі ви відкриваєте зошит, записуєте число, за яким ви працюєте, і математичний диктант. Запишіть вирази і обчисліть їхнє значення. Перший доданок подано різницею чисел 12 та 8, другий доданок число 7. Зменшуване 13, від'ємник подано сумою чисел 6 і 5. Число 8 збільшить на суму чисел 4 і 5. Число 16 зменшить на різницю чисел 11 і 6. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Давайте з вами перевіримо ваші відповіді. Якщо у вас все вийшло, ви виконали вірно. Працюємо з вами далі. Отже, назвіть множину. Виміряй довжину сторін кожного прямокутника. Чи треба щоразу виконувати 4 вимірювання? Чим цікаві прямокутники? М, С, Н, С, М, С, Н, С, С, так? І прямокутник І, П, Т, В. Чим вони цікаві? Отже, поставте відео на паузу, з допомогою лінійки виміряйте довжини цих сторін. Якщо у вас немає такої можливості, ви можете взяти підручник і виміряти ці чотирикутники в підручнику. Розмір трохи буде інший, значення буде трохи інше, але принцип буде той самий. Так?
Що ви можете про них сказати? Ви можете виміряти довжини сторін кожного прямокутника. І чи треба щоразу виконувати 4 вимірювання? Ось саме на оцих чотирикутниках М, С, Н, С, так? І чотирикутник І, П, Т, В. Чи треба вимірювати всі чотири сторони? Якщо ми візьмемо ось цей чотирикутник, так? Ми можемо про нього сказати, що в нього всі чотири сторони між собою рівні. Це квадрат. І ось цей чотирикутник, у якого також всі чотири сторони між собою однакові. Вони мають однакову довжину. Це також квадрат. Отже, прямокутник, у якого всі сторони рівні, називають квадратом. Це група геометричних фігур, які називаються чотирикутники. До чотирикутників відносяться прямокутники, у якого всі кути рівні, це квадрати, у якого всі сторони рівні. Тобто, ось вам є група. Квадрати – це усі сторони рівні, це чотирикутники, у яких всі сторони рівні і кути прямі. Тобто, ось ця от з вами цей графік показує про те, що як можна запам'ятати правило. Що таке квадрат? Квадрат – це геометрична фігура, у якого кути прямі і всі сторони рівні. Є ось прямо правило. Квадрат – це прямокутник, у якого не лише протилежні, а й всі сторони рівні. Якщо будь-який квадрат є прямокутником, то він має всі властивості прямокутника. А найпростіше – це квадрат. Це прямокутник, у якого всі сторони рівні і кути є прямі. Розгляньте таблицю, чим відрізняється прямокутник від квадрата і що в ньому спільне. Отже, прямокутник – це чотирикутник, квадрат – теж чотирикутник, прямокутник – усі кути прямі, квадрат – усі кути прямі. Але в квадрата усі сторони рівні. У прямокутника протилежні сторони рівні. Не всі, а тільки протилежні між собою рівні. Отже, чим вони спільне? Те, що вони чотирикутники, те, що кути прямі, чим відмінне? У квадрата всі сторони рівні. У прямокутника протилежні сторони рівні. Давайте відпочинемо.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, Алафі, Алафі, гулі, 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 рам-зам-зам, Алафі, Алафі, гулі, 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 рам-зам-зам. І раз, два, три, і раз, два, три, руки високо ти вгору підніми. І раз, два, три, і раз, два, три, ясне сонечко на небі розбуди. До хмарки, до неба, дуже високо стрибнути мені треба. До сонця, до неба, сумувати разом з друзями не треба. І раз, два, три. І раз, два, три. Арам-зам-зам. Арам-зам-зам. І раз, два, три, і раз, два, три. Гарні квіточки барвисті посади. І раз, два, три, і раз, два, три. Теплого дощу у марки попроси. Не бійся водички, бо веселка воду п'є із річки. Хочеш, одягайся, по місточку ми з тобою прогуляйся. Арам-зам-зам. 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 Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, Алафі, Алафі, гулі, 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 рам-зам-зам, Алафі, Алафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, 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 арам-зам-зам.
Дякую.
Працюємо з вами далі. Отже, відшукай довкола себе предмети, що мають квадратну форму. Серед зображених фігур знайдіть прямокутники, які не є квадратами.
Отже, зупиніть відео на паузу і знайдіть навколо себе предмети, які мають квадратну форму. Знайди. Далі дивимося на слайд і знайди серед зображених фігур прямокутники, які не є квадратами. В підручнику є аналогічне завдання на сторінці 77. Ну, можливо, фігури трошки не так розміщені, трошки не так називаються, але зміст той самий. Отже, знайшли навколо себе предмети, які мають квадратну форму. А тепер давайте серед зображених фігур знайдемо прямокутники, які не є квадратами. Отже, перша фігура – це квадрат, тому що в нього всі сторони рівні. Друга фігура КМСН – це не є квадрат, бо в нього протилежні сторони рівні, але не всі однакові. Це прямокутник. СПДФ – це прямокутник, у нього протилежні сторони однакові, але між собою вони всі різні. ВХПА – це квадрат, в нього всі сторони однакові. РОСК – квадрат, в нього всі сторони однакові. ТСБР – прямокутник, протилежні сторони однакові, кути прямі, але сторони всі різні. Це не квадрат, це прямокутник. В підручнику я вам вже наголошувала на тому, що трошки фігури мають різне розташування, але ось суть від цього не міняється. Ви можете працювати з нами, можете працювати за підручником. Далі, наступне ваше завдання, воно є у вас в зошиті. Ви можете відкрити зошит і виконати завдання ось такого плану. Вам треба домалювати фігуру так, щоб утворився квадрат. Треба подумати, як зробити з цього прямокутника, який має довжину і ширину 1 см на 2 см, зробити квадрат, який матиме довжину і ширину 2 на 2. Поставте відео на паузу і спробуйте виконати це завдання. Давайте перевіримо, як його можна зробити. Так, треба домалювати і зробити квадрат 2 на 2. Нічого складного в цьому немає. Так, я думаю, ви з цим справились дуже-дуже легко. Наступне ваше завдання. Побудуйте квадрат АБСК зі стороною 2 см і квадрат СДФА Х зі стороною 4 см. В зошиті за допомогою лінійки олівця або косинця, що у вас є, побудуйте квадрат, ось такі два квадрати, один квадрат менший, А, Б, С, К стороною 2 см і більший квадрат С, Д, Ф, Х зі стороною 4 см. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Наступне завдання. Які висновки можна зробити з того, що МПКБ – це квадрат? Нам треба закінчити речення. Отже, чому це МПКБ – це квадрат? Бо в нього всі кути прямі, так? Він має всі кути прямі. Хто не впевнений в тому, поставте відео на паузу, притуліть до нього або косинець, або зробіть прямий кут за допомогою аркуша паперу і перевірте, прямий кут тут чи ні. І всі сторони рівні. Також за допомогою лінійки або косинця ви можете переміряти всі сторони і визначити, що в нього, в цій фігури, всі сторони рівні, значить це квадрат. Наступне завдання у нас з вами номер 5 в підручнику на сторінці 77, це задача. Ми записуємо з вами розв'язок цієї задачі. Ви пишете слово «задача» і слухаємо цю задачу. Сашко накреслив 12 прямокутників, із них 7 квадратів. Наскільки більше Сашко накреслив квадратів, ніж прямокутників, що не є квадратами? Давайте ще раз вчитаємось. Сашко накреслив 12 прямокутників, із них 7 квадратів. Наскільки більше Сашко накреслив квадратів, ніж прямокутників, що не є квадратами? Отже, загальна кількість було скільки? Всього 12 прямокутників. Із них було квадратів 7 штук. Решта, ми не знаємо, які це були фігури, але це були чотирикутники, да? Прямокутники були, але вони не були квадратами. Нам треба дізнатися, наскільки більше було квадратів, ніж інших прямокутників. Так? Ще раз, всього 12 прямокутників, квадратів 7. Все інше, ну, якісь інші прямокутники. Нам треба дізнатися, наскільки більше квадратів, ніж прямокутників. Щоб розв'язати цю задачу, спочатку треба дізнатися, скільки Скільки було інших прямокутників. Тобто всього 12 квадратів 7. Скільки ж було інших? Треба 12 відняти 7, щоб дізнатися, скільки ж було інших чотирикутників, так? Їх було 5. Квадратів 7, а інших 5. Наскільки одне число більше за інше? Давайте пригадаємо правило. Щоб дізнатися, наскільки більше одне число від іншого, треба від більшого відняти менше. Тобто 7 відняти 5 дорівнює 2. Так? Отже, вираз можна записати виразом. І відповідь на 2 квадрати більше, ніж інших прямокутників. Є розв'язок до задачі. Ваше домашнє завдання номер 4 – знайти значення виразів різними способами. Ми такі завдання з вами розв'язували. Ви можете повернутися на попереднє відео і знайти, як виконувати такі завдання. Я думаю, проблем в цьому не буде. І в кінці уроку намалюйте собі ось цього веселого олівця і зафарбуйте його у відповідності до вашої шкали успіху. Як ви себе оцінюєте? Відповідним кольором. Високий, достатній, середній і початковий рівень. Я думаю, зупинятися на цьому не варто. Я думаю, ви вже все-все-все дуже добре знаєте. Я вам бажаю тихого дня. До зустрічі на наступних уроках.